Він може дати відповідь на головне питання людства. Розуміється на сенсах буття та знає, що справедливості як такої не існує. А ще він знає весь колектив Криворізького педуніверу і точну кількість його студентів. Ярослав Шрамко, доктор філософських наук, ректор Криворізького державного педагогічного університету. Присвятити себе пошукам сенсів вирішив ще в школі, коли зрозумів, що найголовніше питання, на яке хоче відшукати відповідь, це питання «чому?». Вже сьогодні він точно може сказати, чому філософія допомагає жити, а ще чому педагогічна освіта завжди матиме сенс.
Був такий звичайною дитиною, хлопчиком, і я пам'ятаю, що я мріяв бути пожежником, потім певний час мріяв бути міліціонером, а потім, коли в школу пішов, то хотів бути льотчиком. Така була мрія, але якось так не сталося, не склалося, тому став філософом. Мої батьки, це можна позначити таким загальним поняттям, яке було розповсюдження, технічна інтелігенція. Тобто і тата, і мама закінчили Дніпропетровський металургійний інститут. Я виріс в сім'ї металургів, весь час з дитинства пам'ятаю ці розмови, але мої батьки, вони були дуже інтелігентними людьми, є інтелігентними людьми, вони весь час мені надихали на читання, на те, щоб я розвивався. Коли в школі я навчався, то я так цікавився історією, хоча і технічна математика також мене цікавила, але от все ж таки більше таке було суспільне гуманітарне спрямування. Я, можна так сказати, був кращим учнем з історії, весь час виходив за межі підручника, читав різні історичні книжки про середні віки, робив доповіді. Ну, тобто цей напрям мене цікавив, і якось так сталося, що мене зацікавила філософія. От, попався мені підручник, як зараз пам'ятаю, це був такий підручник, скажімо так, ще вже для закладів вищої освіти, в школі філософії не було як предмета, називався «Основи філософських знань». От Афанасьєв автор, от я от пам'ятаю. І я от його став читати, і мені просто це сподобалось. От мені сподобалися ці закони, діалектика, найбільш загальні закономірності розвитку світу. От мене це захопило, і я вирішив стати філософом. Це було десь в 9 класі. Роль вчителя От в житті кожної людини вона може бути значущою. Це, звісно, воно може бути як негативною, так і позитивною. Ну от щодо себе, я якраз можу сказати, що я тільки вдячний вчителям, буквально чи 1 вересня, чи 2 на початку вересня. Перший урок історії, новий вчитель історії. І ось він заходить і говорить: «Добрий день, діти, я ваш новий вчитель історії. Мене звуть Гугель Аркадій Львович. Я буду задавати вам дуже багато запитань. Я буду вас запитувати, хто, де, коли. У нас наш предмет називається історія. Але головне питання, яке буду я вам задавати, це питання чому. І на це питання ви завжди будете потребувати знайти відповідь. І це мене так трошки навіть вразило, тому що я дійсно задумався, да, це ж головне питання, чому? Чому все відбувається? Можливо, от якраз цей випадок, він мені так в пам'яті залишився, він і також вплинув на те, що я все ж таки філософськи орієнтувався. І от я визначився, що я буду філософом, це дуже цікаво, ну і їм став. Да. Для цього треба було поступити на філософський факультет, що я і зробив після 10 класу. У мене не було таких думок, а як це, хто мені і що мені за це буде сплачувати, а що це таке філософ. Ну, в принципі, я так зрозумів, і так воно, в принципі, і в мене реалізувалось, що філософ – це не просто так любитель, аматор, скажімо так, а філософ саме як науковець. І в дипломі в мене записана кваліфікація філософ, крапка, викладач філософії. Тобто основний напрямок – це викладання, але, звісно, якщо йдеться про університет, то університетський викладач, він повинен бути, ну, дещо вищого рівня, ніж просто переказувати ті підручники, які існують. Після закінчення університету, після того, як я завершив навчання в університеті, я вступив в аспірантуру одразу. Після завершення аспірантури захистив дисертацію ще в межах аспірантури і повернувся до нашого міста Кривого Рога і на посаду асистента кафедри філософії. І все життя я пропрацював в Криворізькому державному педагогічному інституті, зараз в університеті, пройшовши всі щаблі. І в якийсь момент на той час ректор університету Буряк Володимир Константинович запропонував мені посаду проректора. Це було для мене дійсно доволі несподівано, тому що я завжди бачив себе як викладача, як науковця. А займатися адміністративною діяльністю, ну, якось я до цієї пропозиції я навіть для себе особливо не розглядав, тому що вважав і вважаю, що основне моє покликання – це саме покликання науковця, тому що саме заняття наука – це є, ну, Велика цінність для розвитку взагалі людського суспільства. Тому я цим займаюся з великим задоволенням, навіть зараз перебуваючи на посаді ректора. Я навіть про себе не можу взагалі протягом всього свого життя сказати, щоб я щось робив через не хочу. Тобто все, що я роблю, я роблю, тому що мені це подобається і тому що я відчуваю, що це необхідно чи потрібно робити. Обов'язок я ніколи не сприймаю як тягар. Я вважаю, що це дуже неконструктивно і це неправильно, ну, свою діяльність сприймати як щось таке важке, що ти несеш, і хочеться кинути. Такого відчуття у мене ніколи не було. Тобто, навпаки, я відчуваю, якщо я відчуваю, що є обов'язок, який необхідно виконувати, то я завжди ну, відчуваю певну таку суттєву енергію, яка, ну, є, скажімо так, і яка необхідна для того, щоб цей обов'язок виконати найкращим чином. Ну, а обов'язок в даному випадку йдеться, так, скажімо, на тій посаді, на якій я знаходжусь, це йдеться про суспільний обов'язок. Тобто є певна громада, є наше місто, в місті є університет. Я завжди був переконаний, і думаю, так воно і є, що дуже важливо, щоб для розвитку міста загалом дуже важливо, щоб в місті були привабливі, якісні, високоякісні заклади вищої освіти, університети, тоді молодь буде залишатись в місті. І я думаю, що наші університети, які є в місті, вони дуже пристойного рівня, зокрема, Криворізький державний педагогічний університет, це, я думаю, що для нашого міста відіграє важливу роль. Криворізькому державному педагогічному університету в цьому якраз році виконалось 95 років, тобто він був заснований у 1930 році. Якщо ми подивимося загалом, скажімо, в Україні, то певна кількість, значна кількість саме педагогічних університетів, вони от датуються 29, 30, 31 рік. Тобто, очевидно, було прийнято якесь рішення про розвиток педагогічної освіти, і це рішення передбачало, що в кожній області має бути якийсь опорний, базовий заклад, педагогічний заклад вищої освіти. І дуже часто, як правило, такі заклади, вони, звісно, засновувались в обласному центрі. А от щодо Дніпропетровської області, от було, очевидно, прийнято рішення в 1930 році, що педагогічний інститут, щоб він був відкритий саме в Кривому Розі, тому що в Дніпрі Не було і немає педагогічного університету, інституту. Колектив університету, він складається із декількох категорій. Це, перш за все, звісно, викладачі, це співробітники і це студенти. Якщо взяти без студентів, то працівників в університеті, викладачів і співробітників – це приблизно 700, 300 викладачів і десь 400 співробітників, які забезпечують повсякденну діяльність університету. І це потрібно все організовувати, щоб це було належним чином. Викладача я знаю кожного, і співробітників, ну, в принципі, ну так. Ну, щоб сказати, щоб я по імені <laughs> всіх знав, то, ну, можливо, когось і не пригадаю одразу. Ми робимо спільну справу, і важливо, щоб кожен на своєму місці, на власному місці робив відповідний внесок. І тому дуже важливо, щоб ми всі працювали те, що називається не за страх, а за совість. Освіта, яку дає Криворізький державний педагогічний університет, вона позначається такою властивістю, як універсальність. От університет, універсум, всесвіт і універсальність. Тобто в цьому відношенні якраз от педагогічна освіта, або, якщо так сказати, освіта в галузі освіти, вона має суттєві переваги. Тобто суспільство зараз, воно дуже і дуже динамічно розвивається, от навіть з точки зору професій. Раніше як було так, опанував професію в тому ж інституті, отримав і все життя працюєш. А зараз буває так, що ці сфери діяльності дуже швидко змінюються, професії зникають, нові з'являються, які з'являться через, не знаю, 15 років, це зараз дуже важко передбачити. Тому бажано, коли отримуєш освіту, отримати якісь таку освіту, яка дасть базу, засади, виходячи з яких потім можна розвиватись. Тому і тут я якраз вважаю, що от педагогічна освіта, тобто освіта в галузі освіти, от вона має такі суттєві переваги. І не обов'язково бути вчителем. Тобто вчитель – це за покликом душі. Тобто, якщо ви закінчили факультет, наприклад, української філології, то, звісно, ви можете працювати вчителем української мови, літератури, але можна працювати і журналістом, і в будь-яких виданнях, там, де в редакціях, там, де потребують фахівець, який володіє мовою, володіє словом, володіє можливістю і здібностями, і здатностями опрацьовувати різноманітні тексти. І тут наші випускники мають дуже, ну, гарну конкурентну перевагу. Ну, щодо того, чи складно вступити до Криворізького державного педагогічного університету, чи це можливо і легко, якщо так сказати, то це якраз і визначається тією обставиною, що держава традиційно надає дуже багато бюджетних місць, тобто зараз місць саме в галузі освіти. І це природно, тому що певні галузі, такі як освіта, охорона здоров'я, чи, можливо, ще деякі, вони такі, що вони безпосередньо знаходяться під опікою держави. Щодо, якщо взяти динаміки, то вона значною мірою стала з точки зору студентського загалу. Ну, от якщо ми візьмемо вступ до університету і порівняємо, наприклад, минулий рік і цей рік, який минулий, це 2024 рік вступ і 2025 рік, то, в принципі, я можу зазначити, що приблизно ми залишаємося на тому самому рівні. Навіть кількість заяв в цьому році вона була більша, тобто приблизно 150, 150, 1500 заяв було на вступ до університету, це доволі така велика кількість, це тільки на бакалаврат. І, відповідно, ми і приймаємо 600, більше 500 студентів на бакалаврський рівень і плюс ще 400-300 студентів на рівень магістратури. В свій вільний час, вільний від безпосередніх посадових обов'язків, без адміністративної діяльності, я в основному займаюся науковою діяльністю. Тобто це тому, що все ж таки, як я вже зазначав, ректор – це все ж таки така адміністративна посада, а я прийшов на цю посаду з викладацької чи наукової стадії, скажімо так, і я в цій якості, в якості науковця і викладача намагаюся максимально залишатись, тому що я вважаю, що це важливо. Наука – це те, що забезпечує прогрес людства, це по-перше, а по-друге, мені просто це цікаво. Це те, що я, ну, з задоволенням роблю. Тому, наприклад, коли після роботи безпосередньо ректором, що я роблю, я пишу наукові статті. Це переключаюсь на наукову роботу, суто філософську, тому що філософія, вона і надає значною мірою сили, і надає наснаги, і надає задоволення, ну, приносить дійсно задоволення. У загала нашого, ну і загалом, є така, мабуть, певна така повага, тому що є розуміння, що філософія – це щось таке дуже-дуже Скажімо так, глибоке має бути, те, що володіє якимись таємницями розвитку взагалі буття, всесвіту, людини. І філософи – це якраз є такі мудреці, які це осягли. Хоча це, звісно, далеко-далеко не так. І хотілося б дійсно зрозуміти глибше щодо суті розвитку людини, смисла життя. Але сказати, щоб я, наприклад, це зараз повністю опанував, я так і не можу, незважаючи на це, що довго так займаюся філософією. Іноді дійсно починають дискутувати щодо таких загальносмислових питань, які, в принципі, цікавлять будь-яку людину щодо, знову ж таки, як я вже зазначив, в чому сенс життя, навіщо людина живе, що таке добро, що таке справедливість, чи існує взагалі в світі справедливість. От починають іноді розпитувати чи зазначати, що от ви, філософи, вчите нас про справедливість, про істину, а її в світі немає. Немає, то значить, про що тоді ваша наука, що вона може нам сказати, якщо ви вчите те, тому, чого насправді не існує. Ну, це, звісно, питання такі, які для професійного філософа, вони, як би це сказати, ну, свідчать про нерозуміння дійсно суті філософського дослідження. Тому що справедливість, наприклад, якщо йдеться про справедливість, це є абстрактний ідеал. Це ідеал, який за визначенням в реальному житті повністю ніколи не існує, і ми до нього прагнемо. Але для того, щоб прагнути до нього, наближатись, треба мати загальне розуміння цього поняття. Це все одно, ну, аналогічно, я іноді так людям пояснюю аналогію, аналогічно як з математикою. Математик, наприклад, він вивчає трикутники, але трикутника як абстрактної ідеальної фігури в світі немає. Будь-який матеріальний трикутник, накреслений на дошці, він взагалі не трикутник, він недосконалий, він наближається до поняття трикутника як такого. А математик, він не вивчає ті матеріальні трикутники, він вивчає поняття трикутника, які в ньому закономірності, які в ньому є властивості, які види трикутників. Так само і філософ вивчає справедливість, чи істину, чи добро. Є таке поняття, як філософське ставлення. Тобто треба трошки розуміти, що ці процеси, які в реальному житті відбуваються, вони плинні, вони проходять, вони минають. Да? І навіть як Цар Соломон сказав, все пройде, да, і все мине. І це треба просто осягати. Але я не думаю, що для цього потрібно бути саме професійним філософом. Просто треба розуміти, що таке в здоровому розумінні філософське ставлення до процесів, які відбуваються, воно може допомогти будь-якій людині. Майже 4 роки ми живемо в таких умовах, які потребують від нас максимальної віддачі всіх наших сил. І я дуже добре пам'ятаю, це 24 лютого 2022 року, коли зранку, прокинувшись, ця новина про повномасштабну агресію, то ми одразу все ж таки, така наша думка була спільна, і моя особиста думка, що основне наше завдання – забезпечити діяльність, максимально забезпечити діяльність університету якомога краще в тих умовах, які є. Чому це важливо? Це важливо, ну, як для суспільства загалом, для громади міста, що, наприклад, конкретно Криворізький державний педагогічний університет функціонує, здійснює свою діяльність, вчить студентів, це дає певну навіть і таке відчуття опори. Так? Так це і важливо для наших студентів, для викладачів, щоб вони розуміли, що є певний такий ґрунт, да, є певна база, на якій можна все ж таки спиратись, і що людина не залишається наодинці, а вона є певною складовою, певним членом загалу, і цей загал максимально підтримує за необхідності. Тому ми так і працюємо, підтримуючи один одного. Звісно, на початку, особливо на початку агресії, якщо йдеться лютий, березень, коли ситуація дуже загострювалась, то певна частина і викладачів, і студентів, вони змушені були евакуюватись. Але це була не така невелика частина. Тобто ніколи ми так порахували, ніколи більше 10% нашого колективу, студентів, викладачів не залишили університет, не виїхали. А після певного проміжку часу, особливо після того, як звільнили Херсон, коли відкинули ворога росіян за Дніпро, то переважна більшість викладачів повернулась. Тобто я можу сказати, що ми повністю практично зберегли основне ядро нашого викладацького загалу. Слід зазначити, що певну таку роль відіграло то, що до цього рік у нас була, ми вже це, можливо, навіть трошки і воно відійшло на задній план, але ми ж пам'ятаємо, що була епідемія, був ковід. І ми змушені були рік переходити на умови викладання в дистанційному режимі. І це нам певним чином допомогло, тому що оці технології, які ми тоді відпрацювали, вони вже були у нас, їх не довелось нам вигадувати. Тобто ми їх застосували, і тому в найбільш такі складні моменти ми повністю переходили на дистанційну форму освіти. Ну, а в інших, коли ситуація трошки була така, що дозволяла, то ми застосовували і зараз застосовуємо те, що називається змішана форма освіти. Ми намагаємось максимально застосовувати те, що називається індивідуальна траєкторія студента. Тобто це і графіки, індивідуальні графіки занять, це і певні консультації, і це абсолютно з урахуванням ситуації кожного окремого студента, тому що ми розуміємо, що студенти знаходяться в різних обставинах, в життєвих обставинах, є і яка у них ситуація в сім'ї, дійсно, чи батьки задіяні в Збройних силах, чи, можливо, сталася якась трагедія, це все необхідно враховувати і максимально підтримувати наших студентів. Але я не можу сказати, що ми знижуємо вимоги. Дуже важливо оцю планку вимог її тримати. Тобто, особливо, якщо йдеться про такі, скажімо, про відмінну оцінку, про добру оцінку. Тут неможливо все ж таки знижувати і ставити п'ятірку там, де студент не дотягує. Я хочу сказати, що студенти все одно залишаються завжди студентами. Тобто це залежить значною мірою завжди від того, чи студент хоче навчатись, чи він не хоче навчатись. Я не знаю, дійсно, якщо чи здійснюються зараз от такі загальнонаціональні і такі, які охоплюють всю країну, вимірювання освітніх досягнень. Я думаю, що це особливий окремий науковий підхід має бути. Але моє суб'єктивне таке враження, що все ж таки рівень студентів значною мірою, ну, залишається достатнім, таким, яким він був. Я не можу сказати, що студенти зараз менш спроможні. Можливо, дійсно в них є певні прогалини. Але ці прогалини, за бажання, ці прогалини, їх можна надолужити, можна їх ліквідувати, чим ми і також займаємося, і все ж таки досягти того рівня, який ми прагнемо. Ну, тому Щодо, якщо я не буду виносити суджень щодо загальнонаціонального рівня, але щодо рівня в Криворізькому державному педагогічному університеті я можу стверджувати, що ми забезпечуємо відповідний рівень наших випускників. І до війни, і під час війни, і після закінчення війни я буду займатися своєю улюбленою справою. Моя улюблена справа – це викладання, це наука, це наш університет. Якщо взяти глобально і для нашої країни, то я думаю, що найбільш актуальним зараз це є мир. Я думаю, що ми маємо, обов'язково Україна досягне перемоги, настане мир, і це найбільше прагнення як для всієї нашої країни, так і для мене особисто. Тому про це я зараз мрію, і не просто мрію, а намагаюся робити все для цього необхідне.
Слава Україні!
Героям слава!